Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. У лікарні з травмами ніг та опіками нині один з рятувальників, який вчора постраждав внаслідок ворожої атаки. Нагадаємо, окупанти вдарили по автівці надзвичайників у селі Приморському. Четверо з них постраждали, троє лікуються вдома. Вчора ворог знову накрив кабами Малокатеринівку. Поранило 37-річну місцеву жительку. Внаслідок атаки загорілись приватні будинки та господарчі споруди. Окупанти поцілили і по залізничній станції Запоріжжя-Кам'янське. Через це низка потягів затримується.
Продовж доби окупанти завдали 636 ударів по 19 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 28 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
З Гуляйполя до Запоріжжя евакуювали ще двох жінок. За словами місцевих, окупанти вже розбили всю інфраструктуру і цілять по оселях мирних жителів. Місцеві живуть під щоденними обстрілами без світла і тепла.
Давай виїжджати, виїжджати. Ну що ж, прийшлось виїжджати. А що ж, страшно. То, що поки гатили там центр, то ще можна було там сидіти. Воно ж не по нас попадало. А як у центр вже все розбили, вони почали нам на мирних жителів оце ж кидати бомби, каби, і оці дрони, що страшно по дворі ходити.
Або в співпраці з ДСНС, або в співпраці з поліцією доставляємо в труднодоступні регіони допомогу, а звідти забираємо людей по можливості, хто хоче виїхати.
У Запоріжжі затримали військового, який утік із частини і відкрив сервіс для таких же втікачів. Маючи посвідчення УБД, чоловік без проблем їздив Україною. Разом зі своєю дівчиною шукав охочих виїхати за кордон. Одного з таких знайшли у Запоріжжі. Аби без проблем перетнути кордон з Румунією, брали 6 тисяч доларів.
Переживаю сильно за эту колючку, мне лишь бы добраться хотя бы до этого, до места. Да, да.
Не надо нервничать, не надо переживать. То есть мы на своих приколах едем. Вот. Ну, то есть по-простому. Задают вопросы, отвечаете, а все остальное уже мы берем на себя вот это все.
Клієнтів ділки самі везли до кордону. Бонусом давали маршрут, як, не перепливаючи Тису, потрапити до іншої країни. А за додаткові $500 надавали супровід до Німеччини. Слідчі ДБР та СБУ затримали ділка разом з клієнтом після отримання грошей. Дезертиру оголосили підозру та взяли під варту. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. У фокусі уваги підтримка ВПО, ветеранів та пам'ять про загиблих військових. Про це говорили на засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад. Так, внутрішньо переміщені особи можуть отримати компенсацію за пошкоджене майно, навіть якщо воно нині знаходиться на тимчасово окупованій території. А для ветеранів з важкими травмами в наступному році планують відкрити центр реабілітації. Детальніше дивіться у сюжеті.
У Комиш-Зорянській громаді до війни проживало близько 7 тисяч людей. Нині вона в окупації. Після початку вторгнення звідти виїхало близько 3 тисяч мешканців. Тому, каже голова громади, для нього найважливіше питання – житло для переселенців.
Люди — це як не скільки потреба і в житлу, і в моральному, що за них піклується держава. Нам важливо, як внутрішньо переміщеним особам, а я їх також є, що ми морально постійно, нам треба підтримка, і тоді ми швидше переможемо ворога в тому числі.
Це питання порушили на Конгресі місцевих та регіональних влад. Так, міністр соцполітики України запевнив, в наступному році в субвенцію закладені кошти на придбання житла для ВПО.
В наступному році ми змінили саму субвенцію. Я сподіваюся, що народні депутати проголосують, і субвенція буде в тій редакції, яку ми запропонували, і вона дасть можливість також і придбавати квартири.
Крім придбання житла, працюють і над можливістю його оренди, а також питанням відшкодування коштів за зруйноване майно, зокрема через міжнародний реєстр збитків і компенсацій. Заявки роблять через Дію, а переселенці можуть подати її і на майно, яке залишилось на тимчасово окупованій території.
Чи потрібні велика кількість доказової бази, тобто документів, які показують ці пошкодження? Ні. Реєстр створений так, що протягом 20-25 хвилин фізична, юридична особа або державна установа України зможе подати заявку через платформу «Дія».
Ця система не перетинається з державною, тому людина, яка вже отримала компенсацію на національному рівні, може подати заявку і на міжнародний реєстр збитків.
І, до речі, на декілька категорій, тому що це може бути, наприклад, внутрішньо переміщена особа з втраченим майном і з родичем в полоні. До прикладу, це три різні категорії.
Та важливо не лише житло, ще пам'ять про загиблих героїв, каже голова Андрівської громади.
Політика пам'яті наших героїв, бо, на жаль, наша громада також має загиблих наших героїв. Тому всі питання сьогодні були дуже актуальними та важливими для всіх громад, і нашої в тому числі.
У Запорізькій області пам'ять живе у просторах, заходах, меморіалах. Торік у місті відкрили дерево пам'яті, а наступного планують облаштувати поруч парк та відкрити військово-меморіальне кладовище.
Місяць тому ми спільно з вами відкрили алею пам'яті в парку бойової слави. Це простір, де вже розміщено понад 1200 Фотографій загиблих захисників. В наших планах поетапне розміщення світлин усіх героїв області, щоб кожен мав своє обличчя і місце серед живої пам'яті Запоріжжя.
Також в Україні планують і далі створювати медичні центри для реабілітації ветеранів, адже лише у Запорізькій області їх 70 тисяч. Загалом таких медичних осередків буде 4. Їх побудують, зокрема, у Львові та Запоріжжі.
Проводяться підготовчі роботи перед початком реконструкції існуючої там бази на території Львівської області. Великий центр, який зможе приймати понад 300 наших захисників і захисниць в тяжких станах і буде спеціалізований на відповідних типах бойової травми. Поряд з цим, я думаю, що при, скажімо так, тій ефективності команди Запорізької обласної військової адміністрації ми зможемо і на території Запорізької області розгорнути такі центри.
Політика героїв має забезпечити гідний перехід військових у статус ветеранів, створити систему всебічної підтримки, реабілітацію, житлові програми, ветеранські простори, освіта для ветеранів та їх дітей.
Засідання Конгресу місцевих і регіональних влад проходять щонайменше раз на 3 місяці, аби розглянути актуальні питання з розвитку регіону. Цього разу говорили і про енергетику, початок опалювального сезону та підтримку від держави. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.